Як зрозуміти, чи справді користувачі люблять ваш продукт? Якими двома питаннями можна виміряти лояльність ваших клієнтів? Як зрозуміти, що в вашій команді щось іде не так ще до того, як почнеться відтік клієнтів? Привіт! Я Юра, ви на каналі про менеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про NPS. Це один з найпотужніших інструментів проектного менеджера. Насправді цим інструментом користуються дуже багато людей, а не тільки проектні менеджери. Це і дуже потужний інструмент для маркетологів і для продуктових менеджерів. Його можна використовувати в дуже багатьох ситуаціях, і пізніше ми про це поговоримо. Але спочатку ми розберемося з тим, що ж таке NPS, як його вимірювати і що він може сказати про ваш продукт або команду. Термін NPS розшифровується як Net Promoter Score. Він з'явився в 2003 році, коли консультант Фред Рейхельд запропонував просту формулу, котрою можна виміряти лояльність ваших клієнтів. Ідея була проста. Не всі клієнти, котрі задоволені вашим продуктом, будуть рекомендувати його своїм друзям. Але ті, хто будуть рекомендувати, є найціннішими вашими клієнтами. Як же вираховується той самий NPS? Це робиться дуже просто. Нашим користувачам або клієнтам ми задаємо одне питання. Оцініть по шкалі від 0 до 10, з якою вірогідністю ви порекомендуєте наш продукт своїм знайомим. І далі ми розділяємо користувачів на три групи. Перша група – ті, хто надають оцінку 9 та 10. Це наші промоутери. Так, це є ті самі найцінніші наші користувачі або наші фанати. Друга група – це нейтральна група, ті, хто дає оцінку 7 та 8. І третя група – це негативні або байдужі. Це 6, оцінка 6 та менше. Далі ми вираховуємо сам NPS за формулою. Кількість користувачів котрі надали позитивну відповідь, тобто ті, хто надав нам оцінку 9 та 10, мінус кількість користувачів, котрі є в третій групі, тобто 6 та нижче, розділити на кількість респондентів і помножити на 100%. Якщо вам подобається це або подібні відео, я попрошу вас обов'язково підписатися на цей канал і написати в коментарях, які теми вас ще цікавлять. Ну а далі переходимо до найцікавішого. Як же інтерпретувати результати вашого опитування? Якщо оцінка 50+, це означає, що у вас чудовий продукт, котрий подобається користувачам. Якщо ваша оцінка від 0 до 30, то ваш продукт нормальний, але вам є ще над чим працювати. І якщо оцінка від'ємна, тобто нижче нуля, це означає, що в вашому продукті є великі проблеми і він не дуже подобається користувачам. Але головне не тільки отримати цю оцінку, але і зрозуміти, чому користувачі поставили таку оцінку і саме так оцінили ваш продукт. Тому після того, як ви попросили оцінити користувача, з якою вірогідністю він порекомендує ваш продукт друзям, задайте ще одне питання. Що вплинуло на вашу оцінку? І це надасть вам відповідь, як ви можете покращити продукт і як ви можете підняти цей бал. Напевно, на цьому моменті у деяких глядачів мого каналу виникло питання. Окей, ти зараз говориш про метрики продукту, але ж ми проєктні менеджери, навіщо нам цей NPS? У мене є для вас відповідь і навіть не одна. По-перше, класний менеджер продукта завжди переймається тим, наскільки користувачі задоволені продуктом, котрий вони розробляють. Тому так, якщо ви менеджер проєктний, ви можете на себе брати трохи задач, котрі відносяться більше до продуктового менеджера, це завжди буде для вас плюсом.
Але навіть якщо у вас немає такої можливості і немає доступу до ваших користувачів, у вас все ще є дуже багато можливостей використовувати NPS для вимірювання задоволення користувачів та команд. Наприклад, ви можете оцінити, наскільки ваші команди, якщо у вас вона не одна, наскільки вони задоволені тим продуктом, котрий вони розробляють з точки зору розробки, наскільки їм комфортно працювати в цих командах. Це дасть вам, як менеджеру, розуміння, наскільки в командах хороша атмосфера і наскільки люди задоволені своєю роботою. Ви можете оцінити в цілому компанію, в котрій ви працюєте, наскільки люди задоволені і наскільки вони будуть рекомендувати своїм знайомим роботу в цій компанії. Я скажу зараз очевидну річ, але я її маю сказати, тому що я бачу багато людей, котрі не користуються. Для того, щоб отримати дійсно відверті відповіді, вам опитування потрібно робити анонімними. Це така <laughs> прописна істина, котру треба в будь-якій компанії дотримуватися, якщо ви хочете дійсно отримати відверту і корисну інформацію. І так, NPS – це ще один класний інструмент, котрий може використовувати менеджер. Мені здається, що цей інструмент прийшов з маркетингу, і він дуже розповсюджений в середі маркетологів, але менеджер також може користуватися і також може отримувати з цього інструмента дуже корисну для себе інформацію. Тому я рекомендую цей інструмент покласти в скарбничку інструментів проектного менеджера і, звичайно ж, користуватися. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про те, як використовувати цей інструмент покроково, напишіть в коментарях, і я зніму ще одне відео про NPS, і воно буде виключно практичним, з покроковою інструкцією, як як використати NPS в вашій команді, включно з інструментом. А якщо вам сподобалося це відео, я сподіваюся, що ви вже поставили йому вподобайку, написали в коментарях, що вам найбільше сподобалося в цьому відео і які теми вам найбільш цікаві. Я завжди читаю коментарі, завжди на них реагую і відповідаю, якщо ви задаєте там питання. Сподіваюся, відео було корисним. Побачимося в наступних відео. Па-па!